Всім привіт! Я хочу зняти для вас коротеньке відео і буду говорити коротко і ясно, без лишньої води. Дивіться, ось такий має акумулятор. Це є Samsung, пише Warning Fire Hazard. Never carry in pocket. Тобто ніколи не носіть, не зберігайте, тобто в кишені. І діло в тому, що знаєте, звідки я цей акумулятор взяв? Це 18650 банька літій-іонного акумулятора. І знаєте, звідки я взяв? Ось. Ось звідси. Ось таких пристроїв. Тобто з пристроїв NEO GLO. Ну, але ці пристрої носяться в кишені. Носяться, вони ж в кишені. А це, що пише на акумуляторі, це акумулятор всередині знаходиться. Тобто ви, от дивіться, ви ж його ж то не бачите. Як це зрозуміти, виробник? Ви напишіть десь це зверху, навіть тут, великими буквами. Напишіть, що це не можна носити в кишені. Носіть де хочете. Так, звичайно, попереджають на акумуляторі. Ну, я нічого не буду казати, тому що виробник цих акумуляторів, а це що у нас є? Це є в нас Samsung. Так, 30Q, це 3000 мА, якщо він новий, він вже не новий, але фонарик від нього ще світить. Хоча вже сам електронний від нього не хотів робити. Тому що контролер не пропускав. А контролер, то у нас ось така штука є. Бачите, отут є якраз це від ноутбука. Чому ми беремо баньки такі, розкручуємо від ноутбука і робимо павербанки? А тому що ось це ноутбучний контролер, десь якась мікросхема з них така є, не знаю, можливо, певно, ця, яка рахує кількість циклів. Коли проходять ці цикли, там приблизно десь 1000 циклів, і вони вже бачать, що там той ключ закривається, і вже ці цикли не рахує, і акумулятори не заряджаються. Хоча з них гарні, досить гарні робляться павербанки. Ось так. То як то зрозуміти? Never carry in pocket. Добре, не будемо носити в кишені.